Головні новини енергетики України від компанії NEWFOLK ен ка це. VITAGRO запустила перший український біометан в газотранспортну систему України добовим обсягом шість тисяч кубометрів. Група компаній VITAGRO з активами в аграрній, енергетичній, переробній, будівельній та хімічній галузях разом із спеціалістами Хмельницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» вперше подали біометан до ге те ес України, що дасть старт його експорту. Колектив компанії VITAGRO ЕНЕРДЖІ спільно з спеціалістами оператора ГРМ успішно забезпечили перший пуск біометану, і газ вже почав надходити в газотранспортну систему. Це перший єдиний подібний досвід для всієї енергетичної галузі України. Згідно з ним, протягом стартових днів роботи завод з виробництва біометану працює на потужності шістдесят-сімдесят відсотків від запланованої, а добовий обсяг газу, що потрапляє до ГРМ, становить приблизно шість тисяч кубометрів. Щодо інших новин тижня. УЕП торгуватиме гарантіями походження електрики з ВДЕ. Україна оголосила перший онлайн-аукціон з розподілу квоти підтримки зеленої енергетики. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.